Рівно опівночі сьомого січня Палата представників обрала нового спікера.
The House will be in order. McCarthy of the state of California has received two hundred sixteen.
Це п'ятдесятисемирічний республіканець-каліфорнієць Кевін Маккарті.
Speaker of the House of Representatives.
Він став спікером, вигравши п'ятнадцятий раунд голосування. Остаточно голосів йому додалось, коли Кевін погодився на вимогу прихильників жорсткої лінії, аби будь-який законодавець міг вимагати його усунення в будь-який час.
Gentleman from Massachusetts, Miz Clark. The gentlewoman from New York, Miz Stefanik.
Це різко скоротить його повноваження, які він матиме. До прикладу, під час прийняття законів з важливих питань, такі як фінансування уряду.
The gentleman from California, Mister Aguilar.
У своїй першій промові Маккарті подякував колегам-республіканцям за підтримку.
Let me close with this. I may not know all of you.
Дозвольте мені завершити на цьому.
Some of you are new.
Можливо, я не всіх вас знаю, деякі з вас новачки, але я сподіваюся, що після цього тижня одна річ стане ясною.
But I hope one thing is clear after this.
Я ніколи не здаюся.
I never give up.
Тепер нова республіканська більшість в парламенті може блокувати порядок денний від президента Джо Байдена. Більш того, розслідування проти його сина Хантера може відновитись.
David Scott.
Тому міжнародні ЗМІ прогнозують у найближчі два роки не більш ніж символічну кампанію демонстрації політики республіканців. Республіканці у цей час можуть відновити суперечки щодо державного фінансування та окреслення меж державного боргу. Аналітики прогнозують, що це похитне фінансові ринки в період глобальної економічної невизначеності. Також республіканці спробують скоротити видатки Конгресу. Серед міжнародних справ республіканці знову шукатимуть винних в походженні коронавірусу, шукатимуть причин, чому армія США покинула Афганістан і які секретні документи Ф Б Р шукала в будинку Трампа.
You know what's on the table?
Ми повинні знати, що сталося в останні тринадцять днів в Афганістані.
Accountability. Shouldn't we know where the origins of COVID actually started?
Ми ніколи не повторимо цього.
They didn't have one hearing on it.
Ми могли б мати нових співробітників там, якби цього ніколи не трапилось.
Shouldn't we know what happened in the last sixty days of Afghanistan so we would never repeat that again?
Ми повинні знати умови цієї угоди.
Поки політичний план Маккарті має на меті три складових – зміцнення економіки, посилення безпеки державного кордону і зменшення злочинності. Маккарті в інтерв'ю Сі Ен Ен пообіцяв, що першим документом, який розгляне Конгрес, це прикордонний контроль, адже досі є загроза від мексиканських мігрантів.
More and more all different backgrounds On the border, um, Um, you've got to stop the cartels' control of the border.
Є багато різних способів, які вирішать цю проблему, але республіканці не вноситимуть на розгляд законопроєкт про виправлення зламаної імміграційної системи, допоки кордон не стане безпечнішим.
You've got to stop fentanyl from coming across. Fentanyl, when you think about it, is a chemical of mass destruction. It is killing our next generation. It's the number one.
Щодо України, то восени дві тисячі двадцять другого року Кевін Маккарті говорив, що коли республіканці отримують більшість в парламенті, то не виписуватимуть їй порожніх чеків. Частина партії закликала урізати фінансування, яке надають Україні. Але більш помірковані республіканці, такі як лідер партії в Сенаті США Мітч МакКоннелл, закликали більше надавати допомоги, але при цьому ретельніше здійснювати перевірки цієї допомоги. Після особистої зустрічі з президентом України Кевін Маккарті заявив, що надалі надаватимуть підтримку Україні.
People talk about risking it. You don't more, but, but that's perfect.
Але я ніколи не підтримаю чистий чек.
That's why we came out with Commitment to America, so people see exactly what we do.
Треба переконатися, що існує звітність за всі витрачені нами гроші.
First thing we're gonna do is make sure an economy that's strong.
Володимир Зеленський вже привітав Кевіна Маккарті з перемогою у посаді спікера.
Підтримка США у всіх сферах була життєво важливою для успіху на полі бою. Ми розраховуємо на вашу постійну підтримку та подальшу допомогу США, що наблизить нашу спільну перемогу.
Антон Рудак, телеканал Київ.